Всім привіт! Сьогодні двадцять перше травня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Трохи прогуляємося моїм садом. Покажу вам, що в мене тут відбувається цікавого. Вже висадила помідори. Тут в грядках, бачите, огірки, які в мене росли у стаканчиках. Ну, то таке дуже цікаво. Відцвітає мушмула германська. Щось не встигла вам показати її цвітіння. Так, якось терміново вона зацвіла і вже практично відцвітає. Дуже багато було квітів. Дерева дуже-дуже швидко ростуть. Потужні такі. Азіміна сіянці вже теж швидко обростають. Азіміна щеплена. Отака ситуація в мене вже третій рік. Отакі маленькі ніби зав'язі. Потім вони відпадають. Бачите. Але я декілька разів спостерігала мух, які копошилися всередині квіточок. В мене такі приємні моменти, що е, прижилися щеплення груш. Мені дали дуже-дуже класні справжні сорти. І щеплення поки що я так не рахувала. От. Скільки там відсотків прижилося, але багато. Ківі потім покажу вам подробніше.
Багато вже я винесла цитрусів на вулицю, але в мене ще паралельно з, я, з, з тим, що я виношу, я паралельно роблю пересадку у більші горшики, тому час такий розтягнутий цього виносу. Голубіка, лохина цвіте, але декілька кущиків є такі, що чогось вони не хочуть в цьому році зацвісти. Ну, не зацвітуть же, бо бутони закладаються, закладалися у минулому році. Ось трохи я винесла цитрусів, які пересаджувати не треба. От ще дивиться щеплення, як добре листя розрослося. Це ультрарання груша, груша абат, груша етюд. Тут ще поки що так вони накриті. Вижниця, дивіться. Ну і там є груші під пакетами. Там, де я їх не знімала, там е, живець, він, е, я декілька живців обгортала плівкою парафільм. І там, де вони прижились, там я пакети зняла. Там, де я цього не робила, поки що пакети не знімаю. Вже розповідала вам, що я е, сильно в цьому році порізала дерева. Ну, не я порізала особисто, викликала спеціалістів. І на молодження мені дуже, дуже, дуже так сильно порізали мої старі дерева. Тут же кабачки, теж які були в стаканчиках. Гранати, два граната. Ще я, ну, вони ще пізніше будуть квітнути.
Потім я буду вже розуміти, які тут гілочки треба прибрати, які такі вже підсохли. А, віргінка крупноплідна. Мені її вкоротили, але треба було, я вважаю, ще її більш коротити. Я не знаю, як її білити, бо, бачите, там, де побілений був стовбур, кору морозом не пошкодило. А отут така картина, такі морозобоїни. Квіточок багато буде. Може, вона зі стовбура випустить ще додаткові гілочки нижче. І це дозволить їй вкоротити ще сильніше. Інжири. Кримський чорний. Є бреби. Тут в мене хтось брунсвік, хтось з них. У минулому році були такі великі бреби, зараз щось я їх не спостерігаю. Ще одна озиміна. Вона квітла пізніше. Поки що я не бачу, щоб такі зав'язі якісь тут зберігались. Поки що. Бреби тут на цих кущах є, але небагато. Небагато. Тут, тут нічого немає. Камелії повиносила вже десь днів десять тому. Ось ця озиміна сіянець щось прокидається. Щось прокидається вона пізніше.
Брейсе. Дивіться, бруньки. Брейсе – це е, хурма, яка в мене два сезони росла у контейнері, зимувала у підвалі. У минулому році я показувала дегустацію плодів. Нарешті зацвіте ця нещасна сто, сто е, дефіс сорок шість вона називається, якийсь клон. От, спостерігаються тут бруньки, декілька штук. Дар Софіївки. Я не знаю, що це за таке єхидне дерево, але бруньок я не спостерігаю зовсім. Жодної. У минулому році була така ж сама картина, але ж вона таким якось, якимось єхидним образом вона зав'язала тут знизу один плід. Я навіть квітку ту не бачила, коли вона була. І вона його один і виносила. Теж в мене було відео з дегустацією і порівняльною характеристикою з сортами Росіянка і Сосновська. Вітер сьогодні такий сильний. Незважаючи на сонце таке яскраве, вітер прохолодний. Жодної, жодної я не бачу бруньки, жодної. З чим це пов'язано, для мене велика таємниця. Цимбідіуми. Декілька цимбідіумів ще відцвітають, ще зберігають квіти. Ще одна хурма, вона дрібно, ну, плоди в неї такі розміром, як вергінки моєї крупноплідної. Теж вона вже давала врожаї, але, а ні, якась тут брунька. Може, там на Софіївці ще щось вилізе, не знаю. Тут щеплення на неї. Поки що про нього розповідати про це щеплення не буду, коли вже приживеться, тоді покажу. Зізіфус Тайндзяо, він прокинувся раніше і він е, краще перезимував.
Бачите, який. Тут в мене ще тривають роботи, в мене фасад роблять у теплиці новій. Ну, не такий же новій, але ж більш вона нова, ніж попередня. Так, конфетний. Коли тягали полікарбонат, мені тут частину його відламали. Але ж він прокинувся, живий. Поки що теж я не, не розумію, які гілочки тут треба буде відрізати. Ну, мабуть, ця вже суха. Побачимо. Виноград вже в'яже свої грона. Камелії. Ось друга в мене Софіївка. І така ж сама картина. Чому немає жодної бруньки? Я, для мене це нерозгадана таємниця <laughs> хурма поки що. Звісно, вона себе поводить так в наших регіонах, там, де вона природньо і нормально росте. Я вважаю, що таких сюрпризів вона не видає. Не бачу жодної, жодної, жодної бруньки. Ну, та, <laughs> ось так. Тут ще в мене щеплення, це солодка, хурма солодка, вона мені не подобалась. Я її поступово вирішила перещепити. Але ж вона, бачите, жене приріст, приріст свій, ну, свого ствола, але ж е, щеплення поки що сидять. Вона в мене ж теж давала вже врожай, бруньки тут є. Ну, ось ряд, поруч вона стоїть, поруч з е, Софіївкою, але отака, отака картина. Так, тут в мене вже показувала вам дві такі дивовижні хурми, які я купувала, я вже не пам'ятаю, як вони називалися. Вони кожен рік, незважаючи на вкриття, вони відмерзали, потім знов відбивалися. І тут я вже і не розумію, чи з дикаря вони відбилися, чи з щепленої культури. Вже не розумію я цього, бо тут такі утворилися кущі. Тут теж щеплення.
Щеплена гілка росіянки теж мені не показує бруньок. У минулому році був дуже непоганий врожай, ця гілка дала. І плоди дуже смачні. Але в цьому році ось так. Так, Божий дар. Божий дар – це хурма теж, яка в мене два сезони разом з Брейсе. Вона росла в контейнері і теж зимувала у підвалі. У минулому році вона не цвіла у контейнері, але зараз досить велика кількість бутонів на кожній гілочці. Побачимо, що вона мені видасть. Деревце таке пишне, дуже симпатичне. Так, тут нащеплено багато на мого дикаря. Ще одна оця хурма, що відростає знизу, будемо так казати. Але ж, бачите, на неї є бутони. І бутони такі собі немаленькі крапочки. Якщо вона зацвіте і щось визріє, щось зали, ну, залишить якийсь там плід один, то хоч я побачу, що це. Поки що розмір бутонів, розмір бутонів вказує на те, що вона повинна бути не дуже така дрібненька. Ще одна хурма купувалась як сосновська. Бутонів не бачу. Але ж деревце вже повинно було зацвісти. Ще одна малютка. Теж повинна бути сосновською. Ось нещастя з щепленням, але ж я бачу, треба обірвати тут. Бачу, що вона прокидається. Теж мені її зламали.
Хурма, яка повинна бути хурмою прок. Теж деревце пишненьке, але бутонів теж не бачу. По хурмі отака картина. Не розумію я цю Софіївку, але що поробиш? От бачите, яке деревце, те ще й краще. Ця рослина була, ну, нагадую вам, була висаджена одразу в ґрунт, а та попередня, що я вам показувала, росла у контейнері. Там вкорінялася, розвивалась, потім я її висадила. Дерево трохи пишніше. Хоча, в принципі, ця вже теж її добре наздогнала. Інжири. Ну, там я під забором вам не буду показувати, там теж в мене інжири. Деякі мають бреби. Але тут з сортами теж незрозуміла річ. Ну, це апшерон. Він вже не один рік ідентифікований. Бреби він в'яже і плодоносить досить-досить непогано. Непоганий сорт, він простенький, <clears throat> розповсюджений. Плоди в нього не дуже великі, але солоденькі, смачні і врожай дає весь час. Ось деякі бреби отак себе, бачите, поводять. Отака бреба, вона вже все розвиватися не буде. Бачите, вона пожовтіла. Бреба повинна бути зеленою. Ось в порівнянні. Тому я вважаю, що їх треба, якщо ви їх бачите, обривайте. Вони вам не потрібні, нічого з них не буде. Якщо бреба пожовтіла трошки, обривайте. Не чекайте, як вона там щось буде ще тягнути з цього куща. Браун туркі, це я знаю. Бреби є. Знов груші. Дуже задоволена я щепленням. Були свіжі гарні живці. Вони не валялися в мене всю зиму у холодильнику, мені їх одрізали. Я їх ну, десь протримала Може тиждень, може два, не більше, у холодильнику і щепила. Ще було досить холодно, але вони закутані були у пакетики. І, і... поки що я бачу, відсотків, може, вісімдесят десь вони прижились із загальної кількості. Ось в мене теж багато бребів. Було ще більш, але вони частково все ж таки відпадають. Все я не встигаю, але, мабуть, завтра я буду підживляти нітрамофоскою. Коли я їх вкривала під, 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 ну, перед укриттям, я їх підживляла екоплантом. Це осіннє добриво калійно-магнієве і золою. А зараз буде нітрамофоска. Ось бачите, скільки бреб. Багато. Кущики розвиваються непогано. Ви бачите, вже бреби починають колір трохи міняти на темний, вони темнуваті. Тут пересорт хронічний і класичний. Тому, та, в принципі, для, для мене це і не дуже важливо. Інжири я не продаю, продавцем себе не позиціоную. Тому, якщо мене питають, і буває таке, що осінню звертаються до мене стосовно живців, коли я обрізаю кущі перед тим, як укривати, вирізаю деякі гілки, вкорочую їх, то я можу щось надсилати, але ж з поміткою сорт сюрприз. Ну, там вже внизу в мене город. Теплицю я вам покажу окремо.
Ось там цитруси стоять, тут трошки цитрусів. Розмарин виїхав. Треба забрати буде це ж цитруси, поставити їх більш таке місце з притінком. Бо вони, бачите, які світлі стали на сонці. Там теж в мене щеплені груші. Ну і, в принципі, в принципі, і все. А витащила ще свою дику хурму сіянець, гранат нана, декоративний. Ось бачите, який, яка дилда. Плодів ще не було. Жужа. Ось така, такий ескорт в мене. Маленька собачка. Бабусіна радість. <laughs> Це така порода. Ось усе, що я хотіла вам показати на сьогодні. Отака картина в мене у саду. Ще раз кажу, що теплиці, а також контейнерні рослини я вам покажу потім окремо. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока.